У Кам'янці-Подільському чимало громадських активістів, які щодня намагаються бути активними різними методами і способами. Однак не завжди така активність дає свої плоди. Сьогодні нам стало відомо, що одна із місцевих громадських активісток Кам'янця-Подільського була виключена із складу консультативної ради при прокуратурі Хмельницької області та була виключена з досить неприємним формулюванням. Чому так сталося та чим же завинила громадська активістка, ми спробували дізнатися і звернулися за коментарем цієї ситуації до голови консультативної ради при прокуратурі Хмельницької області Олега Миколайовича Мульчука. Далі аудіозапис телефонної розмови.
Алло?
Олег Миколайович?
Так.
Доброго дня.
Доброго дня.
Вас турбують з редакції газети «Вечірній Кам'янець» із Кам'янця-Подільського.
Так.
Скажіть, будь ласка, нам стало відомо, що одна із місцевих громадських активісток Кам'янця-Подільського була виключена із складу громадської ради при обласній прокуратурі.
Консультативної ради при прокуратурі Хмельницької області.
Так, та була виключена з досить неприємним формулюванням. Прокоментуйте, будь ласка, цю ситуацію, з яким саме формулюванням вона була виключена і коли саме.
Виключення відбулося сьогодні на засіданні консультативної ради. Значить, доповідачем по даному питанню був я, як голова консультативної ради. Справа в тому, що ця член консультативної ради, на думку більшості членів консультативної ради, використовувала своє членство в консультативній раді для лобіювання особистих інтересів, інтересів третіх осіб і фактично своїми діями дискредитувала діяльність консультативної ради. Вона викладала в соціальних мережах інформацію, яка не відповідала дійсності. На моє прохання діяти в межах своїх повноважень і в рамках положення про консультативну раду, вона відповідала ігноруванням. У мене таке враження, або вона не розуміла суті і завдань даної консультативної ради, або вона свідомо не хотіла дотримуватися тих визначених положенням норм. Неодноразово на попередніх засіданнях я і колеги акцентували її увагу на тому, що ми є консультативна рада, а не наглядова рада прокуратури Хмельницької області. Ми повинні своїми діями лише сприяти діяльності консультативної ради, звертати увагу органів прокуратури на ті звернення, які існують в громадськості, але жодним чином не впливати на діяльність органів прокуратури і не переслідувати якісь особисті інтереси. Ну, через нерозуміння цих положень, через зневажливе ставлення як в цілому до консультативної ради, так і до її членів. Більшість членів консультативної ради сьогодні в рамках обговорення даного питання прийняла рішення про її виключення зі складу консультативної ради при прокуратурі області.
А ще скажіть, ви можете озвучити, кого саме? Чи ми
Кохановська Вікторія Святославівна.
І її виключення, що являє, які подальші дії? Вона тепер не зможе бути членом цієї консультативної.
Вона не є членом консультативної ради, хоча коли я попередньо з нею мав розмову і говорив, що якщо вона не буде дотримуватися тих норм положення про діяльність консультативної ради, які визначені, то я буду ставити питання, змушений буду ставити питання перед консультативною радою про її виключення. Вона відповіла, що вона до цього готова, що вона буде продовжувати самостійно займатися своєю діяльністю, так би мовити. Ну, це, власне, її право. Вона як громадський активіст, як людина, яка має ту чи іншу громадянську позицію, має на це право, але я не хотів би, щоб вона вплутувала сюди консультативну раду, яка має зовсім інші повноваження, зовсім інші цілі діяльності, ніж ті, які ставить в своєму житті і в своїй імітації бурхливої діяльності пані Кохановська.
Добре, дякую вам. Дякую вам.
Да, будь ласка.
Гарно дякую. До побачення.
До побачення.